Привіт, дорогі, неймовірне слово показують нам наші священники. Я розумію для себе, що потрібно перевіряти те, що я слухаю, кожну інформацію, і слухати свідків та очевидців, тобто апостолів, пророків, людей Божих, які писали Біблію. Тому що Біблія – це є дуже научна книга, і вона описує все, абсолютно, від самого створення. І навіть про тих самих драконів, динозаврів. Вони описані в Біблії. Пророк Йов, не дивлячись на те, які труднощі, скільки зла він переніс, скільки йому довелося претерпіти від сатани, а Бог через нього дає нам ось це послання, щоб ми не були обмануті тим, що драконам мільярди мільйонів років, що вони були там тисячі мільйонів років назад. Ні, Слово Боже чітко каже навіть і тут, що це було за часів людей. І я приймаю для себе, що треба ще більше слухати свідків, очевидців.